Початок олімпійського уроку ми готові проводити. Сьогодні нас проводить урок Марія Алейнікова і Назар Боруцький. Спортивний клуб «Висота», коледж фізичної культури і спорту.
Бореться із тінню високо вгорі.
День починається не лише з уроків, а з фізичної зарядки. Кращий бігун отримує прапорець з олімпійською символікою, а кращий клас отримує баскетбольний м'яч від НОКу України.
Ти тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа
Будемо передавати не просто паличку естафету, а олімпійський прапорець.
Добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла.
Хлопали, молодці! Дівчатка піднімали погладили по голові і плачте.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молоді в світлій ріці, бий бара.
Другий раз буде краще. Класні спортсмени і майбутні олімпійці. Ми від Олімпійського комітету вашому класу даруємо баскетбольний м'яч. І раз.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дякуємо!